Пенсійний фонд інформує та застерігає. Згідно нового закону про запобігання фінансової катастрофи в країні введений податок на обмін іноземної валюти. Зокрема, усі юридичні та фізичні особи, які купують гроші різних держав, сплачують збір у розмірі піввідсотка від суми операції. Ці кошти йтимуть на виплату пенсій громадянам України.
Нам потрібні кошти, тому що виплата пенсії сьогодні стоїть питання дуже важливе на першому місці, оскільки всі ми йдемо до того, що кожна людина, яка працює, в свій час стане пенсіонером і зобов'язана отримувати той, ту дольову свою частку для свого проживання і існування.
Разом з тим, у пенсійному фонді закликають керівників прикарпатських установ добровільно погасити існуючі борги із соціальних внесків. Близько п'яти сотень організацій не сплатили до фонду десять з половиною мільйонів гривень. Вдвічі більше юридичні особи боргують відрахувань і по пільгових пенсіях. Щодо цих підприємств ведеться активна претензійна робота аж до блокування рахунків. Хоча у пенсійному фонді кажуть, не хочуть вдаватися до радикальних кроків.
Всі наші борги, які зараз на сьогоднішній день в дієвому статусі боргу, вони знаходяться в органах Державної виконавчої служби на стягненнях. Як правило, якщо у платника є відкриті розрахункові рахунки, на рахунках є гроші, значить виконавча служба блокує розрахункові рахунки, нам ці кошти поступають, але це дуже такий довготривалий, скажімо так, виборювання тих грошей, то краще, щоб платники не допускали такої заборгованості і старалися якнайшвидше її погасити.
У пенсійному фонді нагадують, справно сплачені відрахування – це запорука вчасно здійснених соцвиплат для українців, а отже стабільність у державі.